Олена Терещенко – історик, аспірантка Чернігівського державного педуніверситету. Крім того, працювала на радіо, має багато публікацій на краєзнавчу тематику. Саме під час їх підготовки і народилася ідея книги «Прогулянки з привидами», яка була презентована в обласній бібліотеці імені Короленка.
Виникла вона досить прозаїчно, тобто якихось там містичних откровень не було, ніхто мені не являвся. Коли я працювала на радіо, то я готувала авторську рубрику «Віч на віч з історією», тобто яка присвячена була історії Чернігівщини, нашим пам'яткам. І, звичайно, пишучи про пам'ятки, час від часу траплялися легенди, які з цими пам'ятками були пов'язані. І коли їх вже накопичилося досить таки багато, то я вирішила упорядкувати якусь невеличку збірочку. Ну, а оскільки треба було легенди якось об'єднати однією тематикою, тобто щоб не був якийсь там вінігрет, то я вирішила обрати містичну тематику, як таку найбільш цікаву, в принципі, мені самій, я маю надію, що читачам також буде цікаво. І я упорядкувала таку невелику збірку, яка фактично може навіть бути і таким своєрідним містичним путівником, оскільки практично кожна легенда, вона прив'язана або до якоїсь пам'ятки конкретної Чернігівщини, або до якогось місця чи населеного пункту, то, в принципі, такий своєрідний путівник, можна навіть мапу певну скласти таких містичних явищ.
Прогулянки з привидами об'єднують містичні легенди Чернігівщини, зокрема про козацького полковника, що роз'їжджає у компанії чортів, про Мотрю Кочубей, що охороняє скарби гетьмана Мазепи. Взагалі Олена Терещенко в літературі не новачок. Вона лауреат обласного літературного конкурсу для дітей та молоді, конкурсу молодих поетів пам'яті Леоніда Кисельова. Однак запевняє, в книзі жодного вимислу.
Ніяких художніх домислів тут нема. Тобто все, що всі легенди, вони як були, вони записані, просто, ну, можливо, через мене пропущені, тобто я маю на увазі записані там, ну, більш літературно чи якось, але вимислів тут ніяких немає, тобто ніяких моїх вигадок тут нема.
Цим оповіданням можна вірити чи ні, але вони частина місцевого фольклору. І тим і цікаві, вважає Олена Терещенко.